З якого віку батьки можуть залишити дитину одну вдома у Сполучених Штатах Америки? Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі, з якого віку батьки можуть залишати одну дитину вдома на дитячому майданчику або десь на дні народження у інших дітей, у друзів, саму у Сполучених Штатах Америки. Значить, загального федерального національно признаного закону для всіх штатів немає. Кожен штат регулює це своїм якимось штатівським законодавством. Отже, але наразі тільки три штати мають закони щодо мінімального віку для того, щоб залишити дитину вдома саму. Найжорстокіший штат в цьому плані – це штат Іллінойс. Значить, до 14 років ви не можете залишити одну дитину вдома. Штат Меріленд – це до 8 років ви не можете. І штат Орегон до 10 років ви не можете залишити дитину одну вдома. Зараз в Іллінойсі заборонено залишати дитину віком до 14 років вдома саму, тому в цьому штаті няня віком до 13 років, так, не дивуйтесь, що я кажу няня, в деяких штатах 13-річна дівчинка може доглядати якусь дитину за гроші. Так от, в штаті Іллінойс це буде протизаконно. Якщо батьки <clears throat> будуть це робити, їх система правосуддя визнає у недбалому ставленні до дитини, що може призвести до року в'язниці і штраф у розмірі $1000. Значить, штати, які мають мінімальний вік дитини, щоб залишити її вдома, як правило, вимагають, щоб дитині було щонайменше від 8 до 12 років. Наприклад, у штаті Джорджія, Меріленд і Північна Кароліна мінімальний вік дитини становить 8 років. У Колорадо, Делавер і Міссісіпі мінімальний вік становить 12 років. Значить, у штаті Пенсільванія, Флорида, Нью-Джерсі немає прийнятого закону щодо віку дитини, що може залишатись вдома сама. А отже, ці всі штати, у яких немає прийнятого зафіксованого законодавства, повинні слідувати рекомендаціям Національного агентства Safe Kids, а це значить 12 років. Тобто у штаті Пенсільванія рекомендовано не залишати дитину вдома до 12 років. Але якщо, наприклад, у вас є старша дитина, якій вже 13-14 років, то на термін з 3 до 5 годин в день ви зможете залишити оцю дитину 11-річну, 10-річну, якій до 12 років, з старшою дитиною. На що слід звернути увагу, тому що коли йде розслідування, це запитується, це тестується на дитині. Значить, слід звернути увагу на зрілість дитини, її знання та здатність реагувати в надзвичайних ситуаціях, тривалість часу, протягом якого дитина буде сама, і час доби, коли дитина буде сама, визначається батьками відповідно до тих навиків, якими володіє дитина. І зараз я би хотіла пройтися по тих штатах, прям один за одним, де є оці regulations, age regulations, вікові регуляції, а де немає. Отже, штат Алабама немає regulations, Аляска немає, Аризона немає, Арканзас немає, Каліфорнія немає. Штат Колорадо має, це 12 років. Коннектикут штат немає. Делавер 12 років. Флорида немає. Джорджія 9 років. Гаваї, Айдахо немає regulations, не прийнятий закон. Іллінойс 14 років. Індіана, Айова немає законодавства. Канзас 6 років. Тобто в штаті Канзас ви можете залишати дитину вже з 6 років вдома саму. Штат Кентукі 11 років. Луїзіана, Мейн немає законодавства. Мериленд 8. Массачусетс немає законодавства. Мішиган 10 років, Міннесота 8 років. Міссісіпі, Міссурі, Монтана немає прийнятого закону щодо віку дитини. А отже, це вони слідують рекомендаціям з Національного агентства Safety Kids, а це 12 років. Штат Небраска 7 років, Невада немає, Нью-Гемпшир це 10 років, Нью-Джерсі, Нью-Мексико, Нью-Йорк немає. Норс Каролайна, Норс Дакота, Норс Каролайна 8 років, Норс Дакота 9 років.
Огайо немає. Оклахома – це 7 років. Орегон, штат Орегон – це 10 років. Пенсильванія, Род Айленд, Саус Кароліна немає. Саус Дакота 10 років. Теннессі, Тексас, Юта, Вермонт, Вірджинія немає. Вашингтон 10 років. Вест Вірджинія, Вісконсин, Вайомінг немає прийнятого закону щодо віку дитини, яка може залишатися вдома сама. Наразі все. Дуже дякую, що прослухали це відео. Підписуйтесь на даний канал, поширюйте серед своїх друзів для того, щоб вони були обізнані і їхня адаптація в Сполучених Штатах Америки пройшла легко. До побачення.